2 місяці ми жили в окупації. В нас вимкнули сотову мережу, не було телебачення. Так вже подумували виїжджати, коли почали пропадати люди. Наші знайомі почали пропадати, викрадення були, просто зупиняли машину, забирали і машину, і водія. І нам ця ситуація трошечки, у нас тим паче, що маленька дитина, Діані тоді було 3 роки. Вона спокійно це пережила, того, що ми не знали, що в неї порушення слуху, і вона не реагувала на вибухи ніколи. Ну, ми думали, що вона міцно спить. От. Хоча це були такі вже дзвоночки, але через те, що вона чула побутову мову, ми так, ну, типу, дитина говорить, чує нас, що ми кажемо, то все нормально.
Діагноз в неї хронічна сенсоневральна тугоухість другого-третього ступеню.
Ми, в принципі, були готові до будь-яких проблем, бо дитина народилась передчасно, не сильно, на 36-му тижні, але вона народилася з вагою 2 кг і перенесла гіпоксію, реанімація і ВПН.
А у дитинки, на жаль, вона не чує високі частоти. Там аудіограмка така специфічна, втрата на високих частотах.
І ми прийшли перевіряти слух, зробили отоакустичну емісію, і Діана не пройшла на 2 вуха. Нас відправили на примірку апаратів, цього всього, нам приблизно озвучили суми, ці просто заоблачні суми від 50, бо у Діани як низькі звуки в нормі, а високі втрата третьої ступені. І сказали, що аби що нам не підійде будь-які апарати. І наш діапазон, там, те, що нам підібрали, від 50 і до 180 тисяч.
Дітям взагалі підбираються самі сучасні гаджети. Тобто вони вже йдуть з розширеним частотним діапазоном, є дуже гарне шумозаглушення, для дітей це дуже важливо. І індивідуальні настроєчки якраз під аудіограму, і ці апарати якраз розраховані, ми таку конструкцію якраз зробили, щоб дитинка краще чула високі частоти, на яких у неї якраз і зниження.
Я побачила рекламу фонду Ріната Ахметова в телеграм-каналі ще до того, як ми дізналися, що у дитини проблеми з слухом, ну я як відчувала, ну а вдруг щось там піде не так, я зробила скрін номеру гарячої лінії на всяк випадок.
І ми саме підібрали апарати слухові, які допоможуть дитині чути саме якраз високі частоти.
Слухопротезування якісне, саме тими апаратами, які повністю скомпенсують дитині втрату слуху. І вона зможе жити повноцінне життя.
З фондом Ріната Ахметова дуже давно працюємо, дуже багато діток у нас вже протезувалося. До речі, вони після протезування приїжджають з задоволенням, ми налаштовуємо далі і ведемо цих діток. Тобто у нас без уваги ніхто не остається. І дякуємо фонду Ріната Ахметова.
Я дуже дякую фонду, бо ці суми, я думаю, що для будь-якої середньостатистичної сім'ї це такі відчутні кошти. І я дуже вдячна фонду за те, що вони дають допомогу таким діткам. Бо ми і так ВПО, ми втратили все, що було, і всі сім'ї ВПО втратили все. Тому така допомога – це дуже цінно. Дякую.